Привіт усім! У цьому відео я покажу, як зробити фільтр від пилу для комп'ютера. Опишу свою проблему спочатку. Цей корпус – це Fractal Define S версія з вікном. Дуже хороший корпус з багатьма можливостями. Ось ці верхні панелі можна зняти, якщо потрібно встановлювати радіатор для водяної системи охолодження чи додатковий вентилятор, як у моєму випадку, щоб зменшити нагрів V R M. Але я маю одну проблему. Там немає ніяких фільтрів. А це означає, що пил буде падати через верх корпуса всередину. І це не дуже добре. Отже, я виміряв цю кришку, яку я зняв, за допомогою штангенциркуля і, використовуючи безплатний аккаунт на Onshape, накреслив ось цю модель. Вона має паз для нержавіючої сітки, яку використовують для фільтрів, а також ямки по кутах для неодимових магнітів. Потім я роздрукував цю модель. Як ви можете побачити, правий кут, який ближче до камери, трохи піднявся вгору через погане прилипання до нагрівної платформи. Але це не страшно, я потім заклею цей кут. Для цього фільтра я замовив один квадратний метр нержавіючої сітки з проміжками між дротами нуль кома чотири міліметра. Але ви можете замовити сітки з меншими проміжками, якщо вам потрібна краща фільтрація. Або ви можете розібрати сито для муки, якщо воно має досить рівну сітку. Я вже порізав свою сітку до бажаних розмірів, так що вона щільно сідає в паз та прилягає до кутів рамки. Цю сітку не тяжко різати, але я рекомендую для такої роботи використовувати старі ножниці. Щоб приклеїти сітку до рамки, я нагрів до червоного цвях і, тримаючи його в плоскогубцях, притиснув до сітки. Тепла, яке передається через сітку, достатньо, щоб розплавити пластик, і якщо дати місцю плавлення трохи остити, то пластик надійно утримує сітку. Я тут трохи перестарався, але зате я добре натягнув сітку, як барабан. Щоб добре натягнути сітку, потрібно починати з середини кожної з сторін і поступово рухатися до кутів. Таким чином сітка не буде поморщена і добре натягнеться. Потім я підготував сітку до фарбування, покривши її малярним скотчем. Фарбування в моєму випадку необхідне, так як поверхня пластику глянцева і блистить, а коли я пробував потерти рамку наждачним папером, поверхня стає сірою. А мені потрібен матовий фініш, а не глянцевий. Я думав додати неодимих магнітиків по краю рамки, але тепер, коли я поставив її на своє місце, я думаю, що це лишній крок. Фільтр звідси нікуди не дінеться.
В загальному я задоволений результатом. З відстані пів метра я не можу сказати, чи цей фільтр саморобний чи заводський. Дивлячись через камеру, здається, що рамка блистить, але насправді вона добре зливається з корпусом. Я надіюсь, це відео було корисним для вас. Дякую за увагу.